Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу ще розказати про такого телеграм-бота, як MemeFi Coin. Все, що треба, так як Notcoin, так як Hamster Kombat, просто тапати по екрану. Тут ми тапаємо по екранчику, давайте я вам розкажу. Тут є бостер. Ось є турбо, ми нажимаємо. Тут є три рази на день можна використовувати це. Ось ми нажимаємо на це. І у нас X10 іде. Так як ми тапали по 8 монет, зараз по 80 монет. Ось ми тапаємо, тапаємо. О, все. Дається на 5 секунд, 6 секунд. Далі у нас є енергія. Ну, все так само, як в ноткоїні. Далі в нас тут є прокачки. І скоро буде у нас бот, який буде тапати за нас. Так що, хто хоче тапати, посилання я залишу під відео. Також на мій телеграм залишу, там буде цей проект. І багато ще проєктів. Також тут є реферальна система. У мене зараз 15 рефералів. З першого левела рефералів ви заробляєте 12 тисяч ноткоїнів. Якщо він переходить на перший левел, другий 25 і так по порядку, аж до мільйона 100 цих монет, цих токенів. Ось тут, думаю, ви зрозумієте, просто тапаємо, тапаємо. Так що посилання буде під відео. Посилання також на мій телеграм. Посилання також на мій телеграм зараз. Де мій телеграм? Де мій телеграм? Ось. Мій телеграм. Так що посилання залишу. Ось тут є пост про цей бот. Також тут є в нас вже виплати я робив з одного також бота. Так що за посилання залишу під відео, заходьте і будемо разом заробляти. Всім пока, до нових зустрічей.